Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Мілвокі, штату Вісконсин, відбувся заключний четвертий день Національного з'їзду Республіканської партії. І, власне, основна подія цього дня виходила з виступу колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто його промова була завершальною в межах цього з'їзду. Тобто виступали конгресмени, губернатори, опоненти Трампа у боротьбі за республіканську номінацію, члени його сімей, інші особи, які підтримують Трампа. І, власне, його промова була такою заключною і мала бути найцентральнішою в контексті цього національного з'їзду. Отже, тут ми коротенько обговоримо основні його позиції, які він висловив, так, і зробимо це крізь призму висновків щодо його промови. Вона тривала достатньо довго, одна година тридцять хвилин, але його передвиборчі заходи, вони плюс-мінус теж тривають від години до півтора години. Тобто тут нічого звичного не було. Стандартна промова Дональда Трампа по часу. Отже, перший висновок, який можна зробити з цієї промови, це те, що Трамп здійснив акцент на об'єднанні Сполучених Штатів Америки. Тобто він сказав, що він бореться за те, щоб стати президентом всіх американців, і зазначив, що приймає номінацію кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Перед його виступом на сцену винесли форму пожежника, який загинув під час замаху на Трампа в штаті Пенсільванія тринадцятого липня. І це достатньо так правильно було організовано з боку команди Дональда Трампа. Тобто акцент Трампом здійснювався на об'єднанні американців, ну, навколо нього. Значить, далі Трамп перейшов до такої довгої розповіді про, власне, тринадцяте липня, що трапилось під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія. Так? І, власне, він розповідав, як це відбулось, цей замах, так?
І як він себе, знову ж таки, почував, і акцент на загиблому і поранених, і знову ж таки була достатньо правильна подача цієї події, і це буде мати вплив на виборців, так, тобто ті делегати, які слухали цю доповідь Трампа, там дехто плакав, тобто так емоційно це розповідав Трамп, так, що там декілька міліметрів кулі, так, яка пролітала коло Трампа, і ці міліметри могли змінити його долю, так, тобто він був там за декілька міліметрів до смерті. І, власне, він це достатньо так довго і активно розповідав. Далі Дональд Трамп згадав про закрите кримінальне провадження щодо неправомірного поводження з секретною інформацією. Тобто він сказав, що демократична партія не повинна демонізувати опонентів і припинити здійснювати полювання на відьом. І в контексті цього привітав рішення судді Кеннон щодо закриття відповідного кримінального провадження. Тобто справи свої кримінальні він згадав одну. Далі відбулось звернення до своєї сім'ї, до дружини, до дітей, до онуків, тобто акцент той, що ми бачили під час виступу Джей Ді Венса, так, його напарника, який претендуватиме на посаду віце-президента у випадку, якщо Трамп переможе. І Трамп теж до десяти хвилин так активно розповідав про свою сім'ю. І це, знову ж таки, лягає в їхню концепцію, яку вони несуть в контексті відповідної виборчої кампанії, так, сімейні цінності. Далі Трамп перейшов, звичайно, до політичних питань, і ми тут проговоримо внутрішні проблеми, так, які він обговорював, і, звичайно, у них звинувачував демократичну партію. Основна тема – це нелегальні мігранти, що відбувається вторгнення до Сполучених Штатів Америки з боку нелегальних мігрантів, і, відповідно, це потрібно припиняти. Друга така активна тема, яку обговорював Трамп, це високий рівень інфляції, що інфляція не дає там американцям нормально жити, що інфляція спричинила зростання цін. І, власне, він також, коли прийде на посаду президента США, буде боротися з інфляцією. Також піднімалось питання енергетики, піднімалось питання зниження податків.
І, власне, він тут проговорив певні обіцянки, так, які ми вже спостерігали в контексті аналізу платформи Національного з'їзду Республіканської партії, яка була опублікована восьмого липня. Одну частину ми розбирали. Тобто він почав говорити про те, що він закриє кордон. Далі він зазначив, що знижить вартість енергетики, зробить так, що можна було бурити скважини. Ми будемо виплачувати наші державні борги, ми знизимо податки, ми перегнали по доходам Китай, я зупиню нелегальну міграцію і добудую стіну на кордоні. І це теж зазначалось у вище вказаній платформі. Далі він знову ж таки повернувся до питання інфляції, зазначивши, знову ж таки, що Байден один з найгірших президентів за всю історію, і наскільки я слухав цей виступ, він його згадав буквально декілька разів. Перебільшив, звичайно, проблему інфляції у Сполучених Штатах Америки, порівняв цю проблему з тим, що було сто років тому в Німеччині. Але тоді інфляція була набагато більша, ніж зараз. Точно не три-три з половиною відсотки, що спостерігається зараз у Сполучених Штатах Америки. Далі він почав говорити, що мігранти забирають робочі місця і від цього страждають темношкірі, латиноамериканці, профспілки і прості люди. Знову ж таки, він це говорить з акцентом на відповідні електоральні групи. Далі він зазначив, що потрібно звернути увагу на повідомлення медіа щодо того, що цей з'їзд, він найбільш організований, і далі сказав, що був затверджений порядок денний. Це серія дуже прямих пропозицій, які ми втілимо. І далі він почав, знову ж таки, повертатись до внутрішніх питань. Потрібно полегшити економічну ситуацію, ми спонукатимемо знизити ціни, щоб Америка була доступна знову. Далі він сказав, що на п'ятдесят-шістдесят відсотків зросли ціни на продукти харчування, в чотири рази зросла оренда. І далі почав говорити, що при адміністрації Трампа Штати були енергетично незалежними, а далі будемо домінувати в світі, так, якщо він повернеться до Білого дому. Далі обіцянка, ми скоротимо державний борг, зазначивши, що зараз він на рівні тридцяти шести трильйонів доларів.
Ми припинимо витрати на зелені програми, ми перерахуємо кошти на дороги та інфраструктуру. І тут, знову ж таки, ми повертаємось до виступу Джей Ді Венса. Він також говорив про ці зелені програми, що будуть скорочені витрати, а то взагалі припиняться витрати на ці зелені програми. Далі Трамп сказав, що усуне мандат на електромобілі, будуть доступні там інші автомобілі, і це врятує автоіндустрію у Сполучених Штатах Америки. Далі він повторив про те, що не буде податків на чайові, ми закриємо кордон, і він зазначив, що хоче, щоб служби Сполучених Штатів Америки провели найбільшу депортацію мігрантів. Це він говорить постійно під час будь-якого передвиборчого заходу. Далі він сказав про те, що ми побудуємо залізний купол над нашою країною. Попередньо він також про це говорив під час передвиборчих заходів. У нас не буде чоловіків, які гратимуть в жіночий спорт. Повернення до платформи Національної, Національного з'їзду Республіканської партії. Ми відновимо наші міста, скоро ми будемо пишатися Вашингтоном. І це теж повернення до відповідної платформи. Це з приводу внутрішніх питань, внутрішньої політики, проблем і, власне, обіцянок, які він давав щодо вирішення цих проблем. Далі, щодо зовнішньої політики, також був цей блок. Він зазначив, що був, власне, першим президентом в історії, який не розпочав нових воєн. В Угорщині є потужний лідер Віктор Орбан. За Буша Росія вторглась в Крим, за Обами Росія забрала Крим. За теперішньої адміністрації Росія хоче забрати всю Україну, а за Трампа Росія нічого не забрала, але Трамп знову ж таки забуває додати, що Росія нічого Україні і не повернула, тобто була стала лінія фронту. Але він знову ж таки виголосив цю тезу. Далі він сказав, що з керівником Північної Кореї в дуже добрих відносинах. Я думаю, що Кім за мною сумує, він хоче, щоб я повернувся. Далі також була згадка про вивід військ з Афганістану, дуже багато людей постраждало. І далі Трамп сказав, що він одним телефонним дзвінком може зупинити ці війни. Це про війну Росії проти України і про війну Ізраїлю проти Хамасу. Ну, знову ж таки, голослівна теза, але вона мала місце під час цього виступу. І у фінальній частині своєї промови Трамп сказав, що сьогодні я прошу вас партнерства, підтримку, і я ніколи вас не підведу, ніхто нас не зупинить, ми не зазнаємо поразки, ми дуже швидко повернемо велич Сполучених Штатів Америки. Ось така була його доповідь. Як я сказав, вона була у періоді півтора години, її можна було, звичайно, скоротити. Були теми, до яких повертався Дональд Трамп. І, власне, на цьому національний з'їзд Республіканської партії був завершений. Ще один висновок виходить з того, що не було частих згадок імені президента США Джо Байдена. Там один чи два рази він зробив посилання на нього, а намагався вживати в більшій мірі дефініцію адміністрація. Так, теперішня адміністрація. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!